Лимонка – ручна осколкова граната оборонного типу. Її створили для ураження живої сили противника з укриття. Корпус гранати виготовлений з чавуну і має характерну ребристу поверхню. Багато хто вважає, що ці квадратики допомагають формувати ідеальні осколки. Але це міф. Насправді чавун просто хаотично розлітається, а насічка слугує для того, щоб граната не вислизнула з мокрих рук. Граната важить близько шістсот грамів і має універсальний запал. Час його затримки – три-чотири секунди. Це дозволяє кинути гранату на безпечну відстань та встигнути сховатись. Радіус ефективного ураження не перевищує п'яти-семи метрів, проте розліт осколків може сягати двохсот метрів. Саме тому Ф один – це граната оборонного типу. Її кидають тільки з укриття. Держспецтрансслужба попереджає: побачивши підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один, сто два або сто дванадцять.